Всім привіт, народ! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як ракурси впливають на увагу глядача. І ви, до речі, 4 кадри так і не помітили, що в мене різні окуляри. Управляти увагою у відео легко. З чого формується розуміння відео? Ну, по-перше, це з локації. Далі, дивіться, я щось роблю, але ви не чуєте, що саме. Ну, без звуку тяжко визначити, що я саме зараз роблю. А тепер додамо трішки звуку, але, якщо чесно, розуміння не прибавилось. Ви вже бачите локацію, бачите мене і навіть чуєте звук, але не бачите головної дії. Скоріш за все, воно і спрацює в якості хука, але якщо ви ціленаправленно розповідаєте про цей процес, то це лише може завадити розумінню вашого відео.
Тобто ракурси нам потрібні не лише для гарної картинки, а й для того, щоб розуміти, що взагалі відбувається у відео.
Коли ви про щось розповідаєте, то тримайте цей предмет в полі зору. Так у глядача не буде дисонансу та непорозуміння, про що ви говорите. І, <laughs> до речі, пам'ятаєте цей трюк з утриманням уваги глядача, коли ви якось взаємодієте з предметом. Якщо не знали, то <laughs> ловіть собі лайфхак. І, як я вже сказав раніше, то ви можете почати взаємодіяти з об'єктом. Таким чином, ви сконцентруєте увагу глядача на цьому об'єкті.
Хочеш, щоб твої відео реально чіпляли глядача? Тоді курс «Ракурс» саме для тебе. Це 14 коротких уроків, у яких я простими прикладами показую, як змінити звичні кадри на по-справжньому цікаві. Формат максимально легкий і не нудний, але користі більше, ніж у будь-якому сухому навчанні. Забирай курс за лінком в описі.
Як ви гадаєте, це відео, що ви щойно переглянули, можна назвати статичним та нудним? Думаю, навряд чи. Хоча я й сам себе знімав, і в більшості кадрів камера просто стояла на штативі. Так що ж робить кадр динамічним? Кожному з попередніх кадрів були якісь рухи. І це перший пунктик динамічних кадрів. Рухайтесь і робіть фокус саме на рухах. Також в деяких кадрів було штучне приближення. І це другий пункт. На монтажі навіть зі статично відзнятого кадру можна робити так, наче камера до вас приближається. А по статичним кадрам тут все просто. Це кадр, котрий має в собі мінімум, а то й зовсім відсутність рухів. В ньому і камера, звісно, закріплена нерухомо на штативі. Використовувати такі кадри і ракурси можна при знайомстві з локацією або занурення в атмосферу.
Іноді від суто динамічних кадрів починає втомлюватись око. Тому ми можемо зробити такий контраст з цими кадрами. Ми можемо робити акцент на деталях завдяки статичним ракурсам, будь то ваші емоції чи елементи декору. Статичні кадри нам потрібні для зосередження уваги глядача на чомусь одному. Динамічні для утримання уваги завдяки швидкій зміні подій в кадрі. Ну і звісно ж, завдяки ракурсам ви можете водити увагу глядача там, де вам це потрібно.